А, в езотеричних колах е, е, кажуть, що багато душ чекає в довжелезній черзі, щоб мати змогу втілитись е, на землі. Е, таке питання, це правда? І якщо так, чому вони так хочуть прийти на цю землю?
Дякую. Треба е, спочатку, щоб, щоб це спростувати чи підтвердити, треба просто знати то, то життя у полі, ну, невтіленої душі, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
То в неї, ну, є певний, ну, доступ до <laughs> всіх своїх, всі, ну, не тільки певний доступ, та, а, скажімо, єдине поле з усіма своїми втіленнями і чітке порозуміння, і чітке, знаєш, стан перебування в тих всіх різних енергіях, в якому перебували під час втілення. Це душа, так? Вона,
Угу.
вона, скажімо так, проживає там своє просто існування там, в тому астралі, так? І треба розуміти, що це поле, воно для того, щоб набути певного якогось такого досвіду, якого ще не було, ну там чи не було, це словами дуже банально звучить ця відповідь, ну зараз. Дуже банально, але воно, скажімо, факт того, що коли от відбувається переключення з одного сприйняття на інше, то це трохи інша фаза, скажімо, перебування у втіленні. І тому, скажімо, оцей саме переключення у втіленні, воно варте дуже великого, воно, по-перше, дуже енергозатратне, але воно і відкриває силу душі найбільше, найбільше для пробудження у єдності. Це є шанс такий. І тому під час переходу, скажімо так, та чи інша душа, ну, намагається перебувати в цьому полі.
Угу.
Намагається, можна сказати, банально сказати, бажає, чи там, навіть тут треба інше слово, тут треба ці всі слова замінити, їх нема в полі розмовної мови, бо тому що ця це будь-яка мова, вона мова втіленої людини, так? Там в тому плані мов нема.
Угу.
Там відразу створені образи і дія.
Угу.
І тому просто енергія. Тому отак. І е, тому е, це важко пояснити, але Справа в тому, що воно, в принципі, питання зразу, можна сказати слово так, на відповідь так на це питання, але воно насправді має іншу енергетичну складову. Ну, тобто треба розуміти, що е, те, що відбувається зараз із пізнанням душі, е, такий досвід, він дуже швидко, дуже швидко розпаковує, скажімо, то, то ну, обмежене бачення, сприйняття дуже роз, швидко розширяє, дає змогу розширити, обмежене бути, бути в іншому ефірному полі, у іншій взаємодії, у пробудженому стані, можна сказати так.
Ем. Мгм.
От саме те, що відбувається зараз на землі. Це дає змогу.
Мгм.
Але інколи замикає навпаки бачення, і е, душа попадає в тенета страху.
Мгм.
Але ще раз кажу, тут треба розуміти, що, е, що це також вибір. Це також вибір, і м- ці тенета страху, вони, скажімо, вони якби е, душа не готова, скажімо так, чи там от в такому полі знаходиться, ну, ще, ще повинна знаходитись в певному світі, уявному світі про, про, про світ, про, про життя, скажімо так, про буття взагалі.
Мгм. Мгм. Тобто, дійсно, Земля дає таку можливість для душ повністю пробудитися до істинного життя.
От така, знаєш, ситуація, де людина не прив'язана до якихось очікувань, вона не знає, що їй, на що їй надіятися і що чекати, це якраз не прив'язане, це спустошення. Тобто поле, в якому розум не має до чого причепитись, не знає, що її очікує.
Мгм.
Бо так людина от, слухає чи пророків, вона вже собі там набудувала.
Мгм.
Ті, хто слухає пророків, вони, вони мають малий шанс пробудитися, так?
Мгм.
Або не мають зовсім. Ну, то залежно від їхніх станів. А ті, хто е, переб... їх сприйняття приходить до теперішнього моменту, вони не прив'язані ні до чого. Вони прив'язані тільки до своєї основи, до самого свого існування. І це пробуджує в них їх душу. Ну, це якраз і є той шанс, який зараз. Тому що люди, от людей за, скажімо так, привели до такого стану, ну вони ж не знають, що їх чекає завтра.
Мгм.
Розумієш? Ну, по великому рахунку.
Невизначеність.
А особливо ті люди, які не хочуть цього. Ну, тобто розуміють, що це там брехня, там брехня, там, чому вірити? І коли вони приходять до висновку, що вірити треба тільки самому собі, що бути треба тільки в теперішньому моменті, що це є єдина істина і єдине джерело енергії, яке дає мені життя, тоді це здійснює оце, якраз оце, оце бажання їхньої душі втілитись на землі. Тепер, ну, в такому, такому існуванні, в такому втіленні. Це от бажання мають всі душі пробудитись. Але куди зажене їх, їхня, їхнє бачення там, чи туди, у оману пророчинь, чи у єдність. Тобто в, в, в перебуванні в теперішньому моменті, де, де нема триматися за будь-яку інформацію, тільки от за внутрішню енергію, яка і є істиною.
Угу.
Оце якраз от, це бажання душі кожної, так?
Угу.
У втіленні. Тому що навіть Ісус Христос говорив, що е, у, після життя, після смерті ви не пізнаєте Бога. Тобто істину. Вам треба пізнати Бога тільки при втіленні.
Угу.
От. І тільки при втіленні можна його це зробити.
Угу.
Тому що там астральна бульбашка.
Хм.
Вже смерть – це вже є неприйняття Бога. І все. І тому це факт. Амінь.
Ну, це неймовірно. Амінь.